Я нічого не встигаю. Мені не вистачає на все часу. Часу зовсім немає. Якщо вам знайомі ці фрази не з чуток, а з власного досвіду, тоді це відео для вас. Важко посперечатися з тим, що ми всі з вами в тій чи іншій мірі залежимо від часу. Годинник вже став невід'ємною частиною нашого життя. Ми прокидаємося по будильнику, далі чекаємо за розкладом свій транспорт, очікуємо годину перерви, з нетерпінням чекаємо на вихідні. І так чи інакше ми постійно поглядаємо на годинник. В цьому життєвому вихорі нам потрібно встигнути все, нічого не пропустити важливого. І, мабуть, тут і постає питання, а як це зробити? Та вихід є, і заключається він в умінні керувати часом. Саме так, не час має управляти нами, а ми маємо підлаштовувати його під свої потреби. Процес управління часом і називається тайм-менеджментом. І зараз ми розглянемо його базові складові. Управління часом базується на так званих трьох китах – цілепокладання, планування та делегування. Пропоную з ними познайомитися ближче. Почнемо з цілепокладання. Скажіть, чи замислювались ви колись над тим, в чому секрет успішних людей? Насправді відповідь доволі проста і може навіть декого здивувати. А секрет полягає саме в умінні ставити цілі і їх добиватися. Така людина завжди чітко знає, чого хоче від життя, і робить все, щоб цього досягнути. І повірте, справа тут зовсім не в грошах. Історії відомо багато прикладів, коли люди, не маючи ніякого базового капіталу, ставали відомими і прогресивними. Натомість люди, які мали гроші, але не мали ніякої цілі в житті, просто попусту їх витрачали і так і не залишили ніякого сліду в історії. Тож подумайте і визначте, а чого прагнете ви? Яка головна мета вашого життя? Бо, як говорить одна народна мудрість, якщо у вас немає цілей, то вам доведеться працювати на виконання чужих. І щоб працювати на виконання саме власних цілей, давайте розглянемо декілька методів цілепокладання. Метод Брайана Трейсі. За цим методом потрібно, перш за все, на аркуші паперу написати 10 цілей на найближчий рік в теперішньому часі, так як ніби вони вже були досягнуті. Наприклад, я отримала нову посаду, я придбав нове житло, я закінчив університет, будь-які. Потім серед них виберіть одну найважливішу, яка дійсно може змінити ваше життя, що для вас є в пріоритеті.
Випишіть цю ціль на окремому аркуші паперу і пропрацюйте її за технологією SMART. Правила роботи з цією технологією ви можете побачити і попрацювати з ними на курсі Time Management. Ще один метод називається інтелект карти. Це, на мою думку, найпростіший метод досягнення поставлених цілей. Як правило, він не вимагає ніякої підготовки і справитися з ним може абсолютно кожна людина. Карта цілепокладання складається з трьох складових. Перше. Визначаємо головну мету життя. Це буде наша головна мета першого рівня. Причому для вас може бути це будь-яка мета, не обов'язково це та мета, до якої ми йдемо все життя, наприклад, стати успішним публічним діячем. Це може бути навіть мета вивчити іноземну мову, закінчити курси в автошколі, будь-яка. Цілі другого рівня – це будуть потреби для досягнення головної. Якщо ваша головна мета вивчити іноземну мову, то ціллю другого рівня буде знайти репетитора або знайти школу, дізнатися, скільки це буде коштувати. Цілі третього рівня, відповідно, розщеплюють цілі другого попереднього рівня. Це більш короткострокові цілі. Наприклад, дізнатися, які потрібно документи для того, щоб вступити в вуз, підготувати документи, відвести документи, будь-що. Таким чином, ми мету ставимо від головної, від першого рівня до третього, а виконуємо навпаки від третього рівня до першого. Коли мета поставлена, нам потрібен план по її досягненню, тому що в нашому житті, окрім неї, окрім цієї мети, є ще безліч інших справ, обов'язків, це якісь і домашні справи, і робочі справи. Тому, щоб встигнути все, візьміть собі за звичку планувати наперед свій день, тиждень і навіть місяць. При цьому планування на місяць у нас буде більш загальним. В цьому випадку ви просто прописуєте, що б ви хотіли зробити, чого б ви хотіли досягнути в цей місяць. Планування на тиждень буде вже більш конкретизуючим. І найбільш ретельним таким буде планування кожного дня, куди будуть включатися абсолютно всі ваші справи, і ті, які стосуються досягнення вашої головної мети, і ті справи, які ми виконуємо повсякденно. Тому пропоную розглянути декілька методів планування. Метод Ivy Lee. Цей метод ще можна назвати простота й послідовність. Він дійсно працює досить просто. В кінці дня виберіть 6 основних справ, які б ви хотіли зробити завтра, і розташуйте їх за рівнем пріоритету, починаючи від найважливішого.
Наступного ранку беріться до першого пункту списку. Коли виконаєте його, можете просто викреслити завдання як виконане, і беріться за наступну справу. І продовжуємо таким чином, доки не закінчимо виконання всіх наших запланованих справ. З однієї сторони, можна сказати, що це досить банальний метод, проте він достатньо ефективний. Основною перевагою цього методу є полегшення планування, яке нам необхідне так в ті моменти, коли хочеться встигнути все і не встигаєш в умі в голові запам'ятати, що потрібно зробити. Саме ця простота і послідовність допоможе зосередитись і не стрибати між різними справами, дотримуючись намічених цілей протягом дня. Ще один метод планування називається техніка тимчасових блоків. Суть методу полягає в тому, щоб заздалегідь не лише визначити список обов'язкових справ, а ще й прописати час, необхідний для їхнього виконання. Тому що ми досить часто плануємо, але коли ми не враховуємо час, який нам потрібен для виконання тієї чи іншої справи, не дає нам можливості виконати свій план. Рутинні справи необхідно виконувати поза вказаним часом. Ми прописуємо тільки час для тих справ, які є важливими для нас. Коли ви справились з цими справами, можемо виконувати вже якісь інші. І ще такий важливий нюанс: під час виконання справи намагайтесь не відволікатись на якісь інші завдання, на телефон, соцмережі тощо. Ну що ж, у нас є мета, у нас є план, та бувають випадки, коли ми навіть з планом не встигаємо все зробити. В чому справа? А справа в тому, що інколи ми хочемо взяти на себе досить багато. Ми не розраховуємо на свої сили і плануємо досить багато завдань. Під вечір ми вже виснажені, причому зіпсований настрій, бо ми не встигли зробити все, що запланували. І тут на допомогу прийде якраз таки делегування. Бо це можливість вивільнити час для якихось інших завдань, а частину своїх завдань передати іншим. Проте зверніть увагу, мова йде саме про передачу завдань. Ми не перекладаємо на когось свої проблеми, які ми не можемо вирішити, не перекладаємо на когось свої обов'язки чи ті справи, які потрібні нам в досягненні нашої мети. Тому що якщо наша мета вивчити іноземну мову, то ніхто інший за нас не може цього зробити. Давайте розглянемо алгоритм делегування. Перш за все, необхідно визначити ті справи, які ви можете передати. Далі необхідно з'ясувати, а кому ви можете їх передати, хто з ними впорається. Якщо ми говоримо про якісь робочі справи, то подумайте, хто з колег міг би з ними впоратися. Якщо ми говоримо про якісь домашні справи, також подумайте, хто із членів родини міг би впоратися із цим завданням. Бо якщо ми виберемо не ту людину, то навряд чи нам це чимось допоможе.
Після цього поясніть умови виконання. Зазначте терміни, коли має бути виконана дана справа. Уточніть, чи зрозуміла людина, що ви хочете від неї, і що буде вважатися успішним її виконанням. Після чого в процесі ви можете контролювати виконання, особливо якщо людина вперше стикається з цим завданням. За необхідності допомагайте, але в жодному разі не забирайте цю роботу назад. Допоможіть, поясніть, скоригуйте. Якщо завдання буде виконано успішно, то передайте його назавжди. І ось у вас уже звільнився час для якихось інших ваших справ. Якщо ця тема цікава для вас і ви хотіли б дізнатися більше, то більше такої інформації, методів і практичних вправ ви можете знайти на моєму курсі Time Management. Посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Всім бажаю успіхів і до зустрічі в наступних відео.